Всім привіт! Мене звати Юля Дацко. Я лідер проекту «Українська онлайн-кар'єра» та партнер компанії Джерелія. Сьогодні я хочу поділитися з вами новинками та акціями нового десятого каталогу, який знову потішив нас різноманітними новинками та дуже і дуже вигідними акціями. Отож, розпочинаємо. Якщо ви придбаєте два будь-які продукти з каталогу, ви зможете придбати туалетну воду чоловічу або жіночу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Плюс, якщо ви зареєстровані, ваша додаткова знижка ще плюс двадцять п'ять відсотків. Це дуже і дуже вигідно. Спробуйте нашу туалетну воду, вам неодмінно сподобається. Якщо ви придбаєте крем, сироватку або маску серії «Ікра», знижка рахується від повної ціни, то зможете придбати скраб, тонік або мус цієї ж серії зі знижкою п'ятдесят відсотків. Серія «Ікра» у вас дуже крута, вона йде віком <clears throat> тридцять п'ять плюс. Всім рекомендую. Якщо ви станете одним з перших покупців нашої новинки спрею кондиціонеру для волосся серії «Шовк», то отримаєте в подарунок експрес-маску для сухої та нормальної шкіри. Погодьтеся, подарунки отримувати завжди приємно. Якщо ви хочете мати шовковисте та доглянуте волосся, то цей спрей саме для вас. А тепер крем мило рефіл абрикос та олія аргани. Супер крем мило місткістю один літр. Якщо ви зробите замовлення з каталогу вже зі знижкою двадцять п'ять відсотків на суму чотириста сорок вісім гривень п'ятдесят копійок, то зможете отримати це мило всього лише за двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Просто купивши те, що вам необхідно, будете мати літру такого крутого мила за такою дешевою ціною. Якщо ви придбаєте будь-який засіб для прання, а засоби для прання в нас дуже класні, бо вони йдуть з пробіотиками, я користуюся і дуже задоволена, як в мене тільки закінчується, я зразу купую новий і вже іншого навіть і не хочу пробувати, бо ці дуже круті. <clears throat> Якщо ви купите будь-який засіб для прання, то отримуєте шикарний засіб для чищення грилів, витяжок та запеченого жиру, який повинна мати кожна господиня всього лише за сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. З цим засобом прибирання для вас буде в насолоду. Якщо ви придбаєте набір туш для вій Купава і рідку підводку Купава, за ціною каталогу цей набір коштує двісті п'ятдесят вісім гривень, а ваша ціна сто дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок. Економія очевидна. Спробуйте нашу декоративну косметику, я впевнена, вона вам сподобається. Супер серія «Весна антиакне».
Ця серія взагалі для проблемної шкіри, але вона реально дуже справляється зі всіма складнощами. Набір крем для чутливої шкіри плюс тонік або молочко всього лише за дев'яносто шість гривень. Вам просто треба зареєструватися, ви будете мати суперкруту знижку двадцять п'ять відсотків. Якщо вам потрібен шампунь або гель для душу, купіть це разом, всього лише за сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Серія трава, суперсерія. Спробуйте, ви не знайдете ніде шампунь і гель для душу за такою смішною ціною. У вас проблема з веснушками? Тоді новинки минулого каталогу саме для вас. Набір освітлююча маска плюс освітлюючий тонік лише за дев'яносто шість гривень. Там теж велика місткість, серія СПА. Спробуйте, вона вам допоможе. І так, хід продаж. Крем олія для рук, плюс масло для нігтів і кутикули. Я вважаю, що ці засоби має мати кожна жінка, яка дбає про свої руки та нігті. Ваша ціна зі знижкою двадцять п'ять відсотків сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Новинка цього каталогу серія Мольфар масажний гель з екстрактом кінського каштану. Лише за сімдесят три гривні п'ятдесят копійок, якщо купите дві штуки. Економія теж очевидна. І це ще не все. Чому ж вигідно новачку зробити перше замовлення у десятому періоді? Тому що, зробивши замовлення всього лише на двісті гривень, ви отримаєте в подарунок два пробники туалетної води на вибір компанії плюс друкований каталог. Якщо зробите на чотириста п'ятдесят гривень, отримаєте два пробники туалетної води плюс друкований каталог плюс крем мило рефіл абрикос і олія аргани всього лише за двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок по акції каталогу і плюс крем олії для рук, про яку я вам вже говорила в наступному періоді в подарунок. Я вважаю, що це дуже вигідно і чотириста п'ятдесят гривень це не є така велика сума. Просто зробив, купивши те, що вам необхідно, ви отримаєте ось такі, такий набір чудових подарунків. І це ще не все. У нас дуже діє класна, крута програма для розвитку нового консультанта, тобто для всіх нових користувачів зареєстрованих, яка називається п'ять зірок. Що ж по цій програмі ви можете, ви можете отримати? Зробивши своє замовлення на чотириста гривень, в наступному періоді ви отримаєте крем олію для рук в подарунок. В другому періоді, зробивши свій особистий об'єм на сімсот гривень, ви отримаєте фітогель для ніг з екстрактом п'явки. В третьому періоді на тисячу гривень отримаєте шампунь для нормального волосся пробіотик з протеїнами пшениці. В четвертому періоді, зробивши своє замовлення на тисячу триста гривень, отримаєте крем ліфтинг з колагеном червона ікра. І нарешті п'ятий період, тисяча шістсот гривень.
особистий об'єм і отримаєте біокомплекс антистрес в подарунок. Просто кожного каталогу, купуючи те, що вам необхідно, ви зможете зібрати ось таких крутих п'ять подарунків. Якщо ви якийсь період е, пропустили, то, на жаль, по цій програмі не пройдете. Отож, я надіюсь, це відео було вам корисним, і ви все-таки е, захочете після цього відео спробувати якісь наші новинки е, і скористатись нашими акціями, отримати подарунки, плюс отримати знижку двадцять п'ять відсотків на весь асортимент та безкоштовну доставку на нову пошту або Укрпошту. Всім дякую за увагу! Встигніть скористатися. Період дії каталогу з четвертого липня до двадцять четвертого липня. Всім дякую за увагу, гарного дня, па-па-па-па!